А я, до речі, не знав цього. От Олександр каже, що є пільгові. Це пільгові чи як воно називається?
Дивися, це тариф на опалення, якщо в тебе немає газу. Розробляється проект, в тебе є котел електричний, номер котла, розробляється проект, це законно, все, все, любий може собі зробити.
Так. Так. Кожен, не треба мати багато дітей чи ще щось там.
Ні, без різниці. Кожна людина, багато, п'ятдесят відсотків.
І скільки там знижка? Це по всій Україні?
До двох тисяч кіловат ти платиш п'ятдесят відсотків. Що за нічний тариф, що за, е, що за дневний тариф.
Скільки коштує цю послугу підключити?
Якщо будинок... Безкоштовно, якщо ти сам збираєш пакет документів. Ну не хочеш сам збирати, найми людину, хай тобі збере.
А як...
Ну я знаю, що, що за таку послугу приблизно беруть там сто п'ятдесят доларів, якщо ти не хочеш сам цим займатися.
Ну, і це на все життя, да? Ну, типа.
Ну, поки закони у нас не зміняться. На сьогоднішній день такий закон.
І скільки цей закон вже працює?
Був е, до цього, до першого місяця в цьому році він був до двох тисяч кіловат ти так платиш. Якщо ти перебільшуєш, то тебе звичайний тариф, да, анулюється.
Анулюється?
Вони зрозуміли, що це неправильно, бо це, ну, це реально неправильно було зроблено. І зараз вже почав діяти, тобто до двох тисяч ти платиш зі знижкою, а після двох тисяч ти платиш як звичайно.
Ага, ага.
І воно автоматично все вираховує, я ж тобі показував платіжку.
Тобто, дивись, якщо ти намотав там двісті, грубо говоря, за дві тисячі ти знижкою платиш, за сто, а за сто вже повноцінно.
п'ятдесят відсотків, а за сто платиш по факту. Да. Ну, так як лічильник.
Ага.
День-ніч, так і платиш. По звичайному тарифу.
Я не знав, чесно скажу такого. А є у вас така штука? Якщо цікаво, пишіть особисто Олександру.
Ні, не треба писати.
<laughs>